Я зараз дещо прочитаю, потім теж засвідчу. Це Івана, апостола Івана, Євангеліє Івана, 3 розділ. Був один чоловік з фарисеїв на ім'я Никодим, старейшина юдейський. Він прийшов до Ісуса вночі і сказав йому: «Ребе, знаємо, що ти прийшов від Бога як вчитель, бо ніхто не може робити таких чудес, які ти робиш, коли б Бог не був з ним». У відповідь Ісус сказав йому: «Знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Царства Божого». Знаєте, ми вже декілька місяців рухаємося в певному откровенні, откровенні свободи слави синів Божих. І ми читали послання Галатам, і Павло каже, як же ви, почавши духом, закінчуєте плоттю? Як же ви, ті, перед очима яких я намалював Христа, начебто у вас бувшого розп'ятим? Як же ви, почавши тим, що довірились Христу в своєму спасінні, закінчуєте ритуалами, обрізанням і тим, що покладаєтесь на плоть? Я вам хочу сказати, все, що виходить від нас, це плоть. Все, що приходить від Ісуса, це дух. Коли ми читаємо, що Він до ревності полюбив, той дух, що живе в нас, він не говорить про наш дух. Він говорить про той дух, який вселив в нас. Він забере нас на небо, тому що дав нам завдаток. Розумієте? Не тому, що ви хороші, не тому, що ви сходили і постриглися перед служінням, не тому, що ви зуби почистили перед служінням, робіть це завжди. Але не тому Господь забере вас на небо. Не тому, що ви прийшли в гарній краватці. Не тому, що у вас манікюр гарний, а тому, що Він дав завдаток уже. Хто займається продажами? Хто розуміє, що таке завдаток? Це підтвердження серйозності намірів.
Тобто на будові, якщо замовник не дає передплату, завдаток, ми не рахуємо цього дня як початок робіт. Початок робіт – це з того часу, як прийшов завдаток. Тоді ми знаємо, що замовник, да, він таки не передумає на ранок, не відмовиться. Тобто є вже завдаток. Господь свій дух дав нам в завдаток, що Він нас забере. Тому, коли прийшов, ви знаєте, хто такий цей Никодим був? Він не просто фарисей, він був старійшина юдейський. В нього була серйозна посада, і він був авторитетний священник. Людина, яка виконувала всі обряди, в суботу не працювала, все робила правильно. І він приходить до Ісуса і каже: ми знаємо, що ти вчитель, пришедший від Бога. Ми все, все зрозуміли. Але Ісус йому відповідає, недовга розмова. Ісус йому зразу відповідає: знову і знову запевняю тебе, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого Царства. Те, що ви там знаєте, те, що ви там зрозуміли, це ваша справа. Але якщо ви хочете бачити щось саме небесне, саме те, що від Царства Божого, то і вам треба стати від Царства Божого. Вам треба від нього народитись. Каже йому Никодим, так як же так? Я ж стара людина, як я можу знову народитись? Чи може вдруге війти в утробу матері і народитись заново? Ісус відповів: знову й знову запевняю тебе, коли хто не народиться від води й духа, багато хто думає, що тут йде мова про водне хрещення, але насправді вода символізує тут Слово Боже, тому що ми оновлюємося банею водною завдяки Слову Божому. Тож, хто не народиться від Слова і Духа, да? Тому що ми народжуємося від насіння, від семені, живого і нетлінного, Слова Божого. Амінь. Воно, посіяне насіння в наші серця, виробляє в нас нове життя.
8 розділ Римлянам, там, де ми читаємо про свободу слави дітей Божих, там же сказано, що ми тут стінаємо і мучимося, маючи начаток, зародиш духа. Амінь. Звідки він взявся, цей зародиш духа? Від живого і нетлінного насіння Слова Божого. Тобто, дивіться, в чому докоряє Ісус цього священника. Він каже, маєте Слово, вивчаєте Слово, молодці, духа не маєте. Пам'ятаєте, Ісус висить на кресті і каже до жінок, які плачуть навколо: не скорбіть про мене, скорбіть про своїх дітей. Тому що якщо з зеленіючою маслиною вони оце зробили, то подумайте, що з сухими гілками зроблять. Людина, яка має слово і не має духа, то суха гілка. Жива гілка – це та, яка насичена і словом, і духом. Амінь. Не дивуйтесь. Народжене від тіла, то ж є просто тіло. Те, що від плоті народжене, те тільки плоть. А народжене від духа, з великої букви тут написано. Тобто тут йде мова про Духа Святого. Народжене від Духа і є Дух. Не дивуйтесь з того, що я сказав тобі, що вам потрібно народитися згори. Дух. Дух дихає, де хоче. Цікавий вірш. Дух дихає, де хоче, і ти чуєш його шум, але не знаєш, звідки приходить і куди прямує. Так буває з кожним, хто народжений від Духа. Ісус тут каже про те, що дію Духа неможливо передбачити і контролювати. Знаєте, звідки народжуються релігійні конфесії? Коли я вважаю, що я впіймав Бога за бороду. Отепер я знаю, як Бог говорить. Я вам всім зараз буду розказувати, як Бог говорить і як Бог не говорить. Я вже знаю методи, як відбуваються чудеса. Я знаю, як Бог зцілює. Я знаю, як Бог благословить. Я знаю, в яку позу треба стати, щоб Бог почув.
Власний досвід не є аксіома. Є така смішна історія, я не знаю, чи вона правдива, чи це якась легенда. Один чоловік ішов по пустелі, чоловік був набожний і заблукав. Побачив вдалині колодязь, такий, як в пустелі, він не високий, як у нас в селах, такий, що безпечний, а такий в землі прямо колодязь. І він на радощах побіг до того колодця і хотів напитися, що впав туди. Колодець був вузенький, і він застряг вниз головою в цьому колодці. Ну все, сам в пустелі, ну все. Отак життя б і закінчилось. І він став молитися. Він став молитися якимось дивом, чи то ангел його достав, чи то Бог дав йому сили якось вибрати звідси. Ну, в общем, він спасся. Ну, казалось би, чудо, прийшов би до нас в церкву зараз, засвідчив би. Ні, він не це зробив. Він заснував релігійну течію, в якій вчили, що щоб Бог тебе почув, треба стояти на голові. Розумієте? Розумієте, як народжуються різні єресі, і заблуждення, і конфесії? А Макарій пустинник, хто православний? Брів, брів по пустині, не знаю, скільки він там бродив, що його аж пустинником назвали. Наступив на череп. Не знаю, скільки він бродив, но череп до нього заговорив. Трохи напекло, видно. І цей череп йому повідав, що, оказується, в пеклі нижче всіх грішників протестанти. І на основі цього написали книжку. Ви знаєте, що в православній церкві предання старців прирівнюється до Писання. Так от, на основі предання Макарія Пустинника можна затверджувати, що протестанти – це найхудші грішники. Розумієте? Ну, <laughs> да, комусь напекло в голову. <laughs> Комусь напекло в голову, і він там з черепами розмовляв. А хтось в це вірить. Ісус каже, так не працює. Дух дихає, де йому хочеться.
Ти голос його чуєш, наче шум, але не знаєш, звідки він приходить і куди прямує. Ти не можеш контролювати Духа. Ти не можеш контролювати дію Святого Духа. Він робить те, що забажає і коли забажає. Хотілося би, правда? Хотілося би наперед знати результати лотереї, там, Спортлото 82. Хотілося б багато що наперед знати. Хотілося б, щоб Бог давав тобі покрокову інструкцію в житті, і ти наперед знав, що буде за рогом, що станеться, що відбудеться, але чомусь так не відбувається. Моє свідчення розкажу. Просте дуже. Я пішов вигулювати собаку. У нас на ЖК є спеціальний майданчик для вигула собак. Там десь біля гектару площі, вона огорожена, там ходить багато людей, збираються там до 50, напевно, собак, і там всі бігають, там, ну таке. І там є такі саморобні такі лавки з поддонів зроблені. Ну, я сидів на одній з цієї лавки, собаку відпустив, вона собі бігала. Собака вигулялась, і я вже її пристібнув на ремінець і збирався йти додому. І мацаю себе за палець, немає обручки, кольця обручального. Немає обручки на пальці. Я спочатку, такий зомлів, а потім думаю, та ні, це, напевно, я чи мив руки, буває таке, що мило забивається під обручку, і в мене є таке місце біля умивальника, на ручку шкафчика я вішаю. Ну, і воно там, це одне місце, де я її кладу, і я її завжди там знаходжу. Тобто там, воно нікуди звідти не дінеться. І я собі подумав, та напевно я просто не вдягнув, забув її там. І собі все, заспокоївся, приходжу додому, нема. Нема! Для нас з дружиною вона дуже багато значить, ця обручка, ми її довго вибирали. В общем, це був шок. Я перерив все, дружина перерила все. Нічого не каже, мовчить. Дякую тобі, Таня. Мовчки, нічого не каже, не докоряла, спокійно, слава Богу. Але я по 3 рази обійшов всі кімнати. Диван отсунув, помив під диваном теж. <laughs> Пральну машинку відсунув, думаю, може я був в душі, поклав на пральну машинку, воно, якісь фантастичні версії придумаю. Отак став, отуди скотилося, отуди зафутболив, і там десь кудись воно там перелетіло, там і під стиральною машиною пол помив.
<laughs> Ну, в общем, перерив всю хату. Думаю, треба вертатися на майданчик. Ну, уявіть собі, ну, до гектара площа, трава, пісок, собаки, люди. Ну, про що мова? Що там шукати? Але надію не втрачаю. Пішов, сходив, на тому місці, де я сидів, уже сидять інші люди, собаки бігають. Ну, я до самого темна риюсь в квартирі, перерив всю одежу, всі кармани. Ну, нема. Ну, нема. Ну, знаєте, як людина, яка сама себе дурить. Ти розумієш, що ти вже там перевіряв, а ти по другому разу той карман дивишся. І по третьому там ті штани, і вже знаєш, що ти ці штани не вдягав, але на всякий випадок перевір. Ну, тобто сам себе вже дуриш, і потім я вже затемно ще пішов туди на той майданчик, подивився. Ну, нема. Повертаюся додому, ну, і вже Таня спать пішла, я не можу заснути, мені неспокійно на душі, мені погано. І я кажу: Господи, ну вже зараз плакать просто хочеться, скажи, от, покажи, от, де воно. Ну, десь в другій годині ночі я пішов спать. О 5:00 мене будить собака. І каже, пішли на вулицю. Ну, вона стала біля дверей і дивиться на двері такими очима просящими, що ти її відмовити не можеш. 5 ранку. Я її вигулюю о 8:00 завжди. Вона так рано не ходить. Вона прокидається разом з нами. Просто стоїть на коврикі біля дверей і дивиться отак на двері. Просто, я думаю, ну може мало ли у собаки розлад там чи щось, ну приспічило собаці. Ну щось їй треба. Я беру на ремінець собаку, йду з нею гулять. Ну і, звичайно, знов я до тої лавки, ну в мене ж не, я ще не заспокоївся. Сів на ту лавку, так навкруги обдивився, хвилина проходить, під ногами лежить обручка. Трава, пісок, хтось притоптав. Лежить хвилина. Я вдіваю цю обручку, я взагалі просто щасливий. А у нас ще, ну це основне, якби свідчення, це слава Богу. А ввечері накануні до цього, як знайти, я вже написав в групу нашого ЖК, що народ, така ситуація, якщо хтось знайде, там пропоную винагороду, ну мало лі, ну така біда трапилась, все. Ну і там почалась в чаті ціла там історія. Хтось поради дає, хтось каже, о, це погана прикмета. І там пішло там якісь ці розмови. Я пишу, що я християнин, я не вірю в прикмети.
Коротше, те, що було для мене проблемою, поразкою, стало свідченням. Тому що вже зранку я прямо з цієї площадки в 5:30 ранку написав цю групу, що слава Богу, він милостивий, по його милості знайшов обручку, там все це стало радостю для всієї цієї групи. Таня вже теж в 6 ранку, да, чи в скільки я тебе підняв? А, ні, я години дві ще гуляв, тому що друга частина свідчення, ну, як така чисто наша особиста, у нас порода собаки така, що, ну, напевно, їх там в Київській області 3 собаки. І, ну, ми думали, де шукати йому пару, йому тільки рік, якраз в той день йому було день народження рік. І я на радощах того, що знайшов обручку, піднімаю голову, до мене біжать дві собаки, абсолютно однакові. І я думаю, чи в мене от радості, от шоку трохи голову напекло, чи що таке. А потім дивлюся, жіночка гуляє, підходжу до неї, вона каже, ви в шокі? Я кажу, та-да. Це як, каже, так сталося? Вона каже, та я тут недалеко живу. Ну, як недалеко? В Вишневому, ну, тобто там, 15, 10 кілометрів. Недалеко. В 5 ранку вона вирішила приїхати погуляти сьогодні, коли і я. <laughs> Ну, тобто, приходжу додому, щось ми з Тетяною стали розмовляти там за прививки, там щось за собаче. Вона достає його свідоцтво, каже, о, так у нього сьогодні ще й день народження. Коротше, у нас все просто співпало. Дух дихає де хоче. Ви знаєте, я не почув голоса, мені не приснився сон. Бог підняв собаку. Бог підняв собаку і відправив на двір. Розумієте, якби це сталося, можливо, на півгодини пізніше, на годину пізніше, могло б бути пізно. Вже б хтось знайшов би і чи віддав би, не знаю. Чи взагалі він в тій групі є, що узнати, чи є воно. Ну, тобто, уявіть собі, обручка чиясь. Ну, як знайти хазяїна? Ну, ніяк, тобто, все. Тобто, пішло б собі по водам. Амінь. Тож Бог робить свої справи, навіть коли ми цього не розуміємо, навіть коли ми не знаємо, як це відбувається, навіть коли не попереджає нас.
От Діма вже нову конфесію рішив заснувати. Що для того, щоб знайти обручку, треба вставати о 5 ранку і <laughs> йти на вулицю. Ні, друзі, ми не знаємо, Бог знає. Бог знає, як це робити. Амінь. <laughs>